І, по-перше, я хочу, шановні колеги, щоб ми стоячи поаплодували і подякували українським лікарям, які зараз самовіддано рятують життя українців. Ви знаєте, можливо, в Європейському Союзі краща техніка, краще обладнання, сучасніше, там, мабуть, гарні лікарні з гарними туалетами, бо вони гарно фінансуються. Але таких лікарів, які тільки з бинтами, з зеленкою дуже часто, з просто знеболювальним, але зі своїми золотими руками і золотим серцем рятують наших хлопців і дівчат, немає ніде в світі. Дорогі лікарі, ми вам дякуємо. І ви сьогодні для України, для її майбутнього рятуєте наш світ, ви робите велику справу. І знаєте, коли ми з дівчатами їхали сюди, в Верховну Раду, лікарі хапали нас за руки і просили: будь ласка, привезіть рішення, зробіть щось. Ще одна історія. Середній вік народних депутатів цієї Ради сорок п'ять років. Так ось, чи знаєте ви, що середній вік тих батьків, які приїжджають за тілами своїх дітей, теж сорок п'ять років? Це наші ровесники. А середній вік тих хто, хлопців, хто зараз лежить у морзі, двадцять три роки. Це ровесники незалежності. Хіба ми маємо право розійтися зараз, не врятувавши Україну? І тих, хто народився в дев'яносто першому, і тих, хто зараз рятує незалежність України, так як її герої, ми не маємо на це права. Ви знаєте, я хочу звернутися до колег з Партії регіонів. Дуже багато з вас таємно телефонували, передавали гроші на ліки, на обладнання, запитували, як там поранені, чи ніхто не загинув. Ми за це дякуємо. Але, дорогі колеги, передати гроші – це все одно, як піти після чогось поганого свічку в церкву поставити. Це не значить врятувати душу перед Богом. Як це зробити зараз? Прийти в сесійну залу і зробити рішення. Від жінок Верховної Ради ми звертаємося до вас і в першу чергу до наших колег-жінок. Рішення. Давайте ми зробимо сьогодні рішення. Я хочу кілька персонально прізвищ назвати. Є такий депутат Поплавський, який очолює, він тут, ми щасливі від того, що ви, якщо ви тут є, як ректор, як ректор, студенти якого на Майдані тут. Ми дякуємо вам за це. І ми просимо вас, пане Михайло, якщо вас тут немає, прийдіть сюди, бо ваші колеги, ваші діти там стоять. Так само хочемо звернутися до всіх незалежних депутатів. Давайте зробимо рішення. І знаєте, коли ми йшли сюди в Раду, там сиділи біля Верховної Ради хлопці з чорними руками, В В, Солдати В В, їх середній вік так само двадцять три роки. І вони нам сказали, нам щодня дзвонять наші мами. Вони бояться за нас, щоб ми вижили. Наша зараз з вами відповідальність прийняти це рішення. І конкретні пропозиції. Пане Кошулинський, перше. Всі жителі України, де б вони не жили, мають право знати, що відбувається в Верховній Раді. Тому ми вимагаємо терміново включити трансляцію каналу "Рада". Якщо це не відбудеться, ця людина, яка зараз типа очолює цей канал, має негайно піти у відставку, і нехай чесний журналіст приходить, очолює і йде трансляція. Друге. Ми сьогодні маємо з вами прийняти рішення не тільки про відновлення конституційного ладу і заборону зброї, а про те, щоб ті люди, які у керівництві парламенту хочуть працювати в Адміністрації Президента, нехай йдуть і працюють. Ми маємо сьогодні проголосувати за відставку спікера і першого віце-спікера, які не є ніякими не спікерами, віце-спікерами. Це є залежні від адміністрації люди, і вони не мають жодного права керувати незалежним українським парламентом. І тоді ми з вами станемо так само незалежними народними депутатами. Давайте зробимо все для того, щоб в цей зал повернулися честь, достоїнство, мужність і вміння приймати рішення. Слава Україні!